Думала, й на город не потраплю. Таке хмарилося кругом, таке в області там штормове було. А в нас нічого, ось земля вся суха. Думаю, піду хоч, бо що його, мені нравиться суп із молодого горошку. Ох, обожнюю таку. Щас я його собі напатраю, напатраю. І буде у мене молодий горошок із супом. О, горе, горе з цими дощами, це просто біда. Ну, це просто якась біда. Кругом дощі, а нас обминає, наче тут закачарований круг якийсь. А? Ну, скільки ж можна нас обіжати вже? Хто хоче, то й обіжає вже й природа. Ми вже тут скоро позасихаємо. Ой. О, Господи, нельзя ж так. Горошок хоч виріс, як він виріс? Він мусив вирости, бо він, написано, суперранній був. І звідки він виріс, то ніхто й не знає. Де він брав собі вологу, ніхто ж його не поливав ні разу. І так він собі й виріс. Да, такий високий. Ну, так як написано було, який в нього сорт, так він і ріс. Я вже тут не раз паслася. Це ще собі наскубу й на суп. Стільки ж можна. О, та видривайся ж ти. Що ти за горе таке? Давай. Рвися. Нормально рвися. Так, оце. Так. Ну, котрий більше я не нарвала, хватить. І ось такий кріп. Дивлюсь, він такий чистий. Трохи у воду його, може, що якась комаха спливе. А так він чистий. От як буде дощ, може ж таки піде дощ, то воно ж його затопче у болото, і що з нього буде потім? О, падалішня цибуля треба забрати. Така ще гарна цибуля. Так, а гарний кріп який. Треба його прийти та забрати. Ось ж вижати. Такий рядок гарний воно стоїть. Він вже випускати почав верхушки. Поки він такий гарний, чого не зрізати? Такий м'який та соковитий. А правда ж?
Мушки оті позганять водою. Висохне, вони спливуть. Наче є десь бачила якісь мушки. Ну, поки він такий гарний, соковитий, щас я йому сделаю. Щас я йому сделаю. Оце так воно получилося. Зрізати його ціле відро, та й думаю. Замороженого вже я там, мабуть, ще не на один год. Куди ж його ще заморожувати? Може, його висушить, поки таке сонце. Та й хай там зелений такий буде. Мало ли що з цим світлом. Може, ще щось придумають оті антинародна наша влада. Ох, прижали за цей антинародний закон. Що люди? Ах, там тільки почитати оці отзиви від людей. Сьогодні щось із Шмигалем таке було, як він виступ його побачив, він аж заїкався. Та ну, там, навірно, не треба людей відключати. Як це людей відключати? От чого ви собралися, собаки, людей відключати, га? Вони вже людей за людей не вважають. Надо, я дам закон, що на всіх установах государства скрізь виключать кондиціонери. Блін, ну, один закон тупіший за другий. У жару людям відключать він кондиціонери, щоб ці ж наша оця еліта, щоб у жару сиділа без кондиціонерів. Та хто це буде сидіти без кондиціонерів? Так приволокуть кругом вентилятори. У таку жару люди не будуть сидіти теж. Боже, що воно робиться? Хто у нашій владі? Що за такі тварюки, де вони набралися? Вони ж із нас вийшли, із народу. І хто до власті дорвався, то вже стає не людиною. Боже, Боже. Ми ніколи не вичухаємося. Ніколи я вже не вірю, щоб ми вичухалися від цієї зарази. Ох, здається, що вони цю війну вже присвоїли як власну, і вони на ній тільки, тільки прикриваються нею. Як вони можуть відказатися від війни, коли вони читають, що народ їх так ненавидить, а? Що це за власть така, щоб так народ її ненавидів? Коли ж воно все поміняється? Та навряд ли. 10 год, 10 год, та щось не віриться, що колись знищують народ і все, бо вони бояться, що народ колись та проснеться. Це зараз народ ще чуманіє якось, думає, а вдруг щастя упаде хтось зна звідки. Та ні, уже воно не впаде, бо вже антинародна власть так укорінилася, так уже укорінилася, Що викорінювати її дуже важко буде, тяжко. Ну, щось та буде. Щось та буде. Хто знає, ну не, на хороше щось не похоже нічого. Не похоже. Такі злакові зараз хороші пшениці в нас кругом. Такі поля, така гарна пшениця, ячмінь, усе гарне таке. І що в цій країні твориться? Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, люди, люди, до чого ми дожилися? До чого нас привели? І як же ж вони бояться відповісти за це все, що роками, роками вели нас до цієї війни. За вони, за країну, за народ ніхто не думав. Ні на граму не думали. Ні, ні, ні. А тепер бояться, що прийдеться відповідати. І як їм вигодно війну призупиняти. Щось воно, ну, щось не так. Як почитаєш оті коментарі від людей, народ аж кипить, кипить народ. Ну, колись воно прорве. Так прорве. Дуже громко. Ой. Та ще й дощів оцих немає, наче на зло. Сьогодні кругами походило, походило, погриміло десь. Щось наче й капало, ну воно після того сухо все одно. Нічогісінько немає. Де вони, що воно робиться? Повідцвітали піони. Прийшла пора лілій. Лілії цвітуть. У мене по гороскопу квітка лілія йде. Ну, ось є одна, друга ще не цвіте. Ну, стільки їх потрібно. Може, коли ще розсадю. Хай там цвітуть. Така лілія. <laughs> Починають рожевіти, червоніти, темніти. А їх так багато. Це і в цьому році теж агрус цей. І він як буде геть темний, який же він добрий тоді. Тоді можна його й об'їдати. Об'їдати саме краще. Живі ягоди. Ото саме краще, саме корисніше.
Ягідки.